Є у нас Тарас Білка скайпом, журналіст громадського телебачення Запоріжжя. Про ситуацію в Донецькому аеропорті може нам Тарас розказати. Тарасе, привіт. Е, ну, в двох словах розказуй, як в тебе справа, де ти знаходишся і яка ситуація в Донецькому аеропорті. Аеропорту, перепрошую.
Ну, <laughs> справи нормально, враховуючи, як нас хлопці там вивозили з цього аеропорту сьогодні. Насправді, випадково от ми стали свідками того, як оцей бій, про який там, як я розумію, вже і Порошенко там звітував, да? Як воно все розпочалося. Тобто з самого ранку ми бачили волонтери там, от, сестри перемоги, і, ну, привозили сьогодні волонтерську допомогу. Я їздив з волонтерами, хотілося поспілкуватися з хлопцями, що вони думають про перемир'я, тому що минулого разу мені не вдалося це. Цього разу з самого ранку ми бачили, як градами стріляли в бік Пісків. Трошки пізніше от мені розказали, що буквально там за кілька годин до того, як ми приїхали, Дніпро один, батальйон ОУН, дев'яносто третя бригада, правий сектор, брали участь у було зіткнення і е, була знищена диверсійно-розвідувальна група. Е, Тобто, ну, цей бій був, там шість бойовиків знищено, троє втекли, як кажуть, і троє важко поранені. Один з цих важко поранених, його везуть в Дніпропетровськ, будуть далі допитувати. От мені дуже прикро, що у нього виявилася ще й запорізька прописка. А далі, власне, відбувалося, що настрій хлопців був абсолютно бойовий, починалися вибухи і почалися розмови про те, що от в старому терміналі починається бій. То до нього готові були всі, говорили про те, що з часу, коли от оця от хвиля ротації прийшли хлопці туди, що це один з таких, ну, готується принаймні найсерйозніший бій. Тобто два розрахунки, і вони були там в бойовому комплекті, і тут вирішили нами, ну, не, не ризикувати і вивести нас з аеропорту. Нас прикривав Урал і зенітна установка, тобто вони нас супроводжували аж до мосту і після цього відправилися на бойове завдання. Тобто перемир'ям, відповідно, і не пахне, градами, от і вчора цілий день там стріляли в напрямку Пісків, і сьогодні, і мінометний обстріл був конкретно по позиціям там, де знаходяться наші от кіборги, де українські військові. Тобто наразі зв'язку з ними, на жаль, немає. От щойно я набирав, дзвонив, ну я сподіваюся, що додзвонимося. Але ну, на настрій хлопців був такий, вони ж про це й говорять, що ми прийшли воювати, і е, якщо на нас наступають, тому от там буде матеріал великий у мене, і вони говорили, що дотримуються режиму тиші, і е, кажуть, а як можна його дотримуватися, коли от мінометні обстріли постійні, градами стріляють, і кілька днів тому навіть стрілковою там атакою дійшли на сімдесят метрів до позиції українців.
Скажи, будь ласка, таке запитання, в якому зараз стані перебувають бійці в Донецькому аеропорту, тому що, ну, маємо відзначити, що трошки вщухло це, вщух цей ажіотаж довкола аеропорту, і менше, мен, менше почали розп-, ну, взагалі розповідати про це.
От я, я, я сьогодні був, ну, багато про це говорили, що от перші кіборги, вони більш бойові, а зараз вони там не обстріляні. Ну, насправді, мені здалося, це неправда, тому що настрій у хлопців дуже бойовий, і, ну, вони готові виконувати військові завдання, просто вони вчергове наголошують, що треба вольове рішення і, відповідно, вольовий наказ. Вони готові воювати, готові відбивати аеропорт повністю. Слід зазначити, що бої сьогодні були більше от в старому терміналі, новий термінал, він підконтрольний українським військовим. А там, де старий термінал, і, власне, з чого ще почалося, чому сьогодні почався цей ажіотаж, і зранку знали, що, ну, ймовірно, знали, що щось таке буде, тому що за даними і розвідки, і хлопців, які, ну, з якими я був, це сорокова от бригада, говорили про те, що вчора і сьогодні зранку бачили кілька російських танків поблизу, от, як правильно сказати, те, що залишилося від супермаркету «Метро». Там от ці танки бачили, ці танки виїжджали на позицію сьогодні. Ми чули, як працюють їхні мотори, вони дуже гучно працюють.
Скажи, будь ласка, таке запитання, а в Піски ти часом не заїжджав, там як ситуація складається?
Не заїжджав, ми, ми не, не могли б туди доїхати навіть якби хотіли, тому що от ми бачили просто, ну, я, я, як обстрілювали. Тобто гради стріляли, потім я зв'язувалися ми з хлопцями, які в Пісках, говорили, що конкретно, коли ми вже виїжджали, коли нас вивозили, що це було поряд з позиціями українців, але, ну, не, не в самі Піски. Вчора обстрілювали, так, і там от, власне, диверсійну гру, розвідувальну диверсійну групу, яку от розбили вночі сьогодні, це от її, власне, між Пісками і аеропортом. Там планувався терористичний акт, як говорять от хлопці, і розвідувальна диверсійна група його абсолютно готувала. І, ну, на жаль, там є загиблі з українського боку.
Скажи, будь ласка, як бійці ставляться от до цієї ситуації з догляду бойовиками тих караванів, які йдуть на ротацію в Донецький аеропорт?
Дуже, тут дуже погано те, що я другу половину не почув.
Дивись, минулого тижня, позаминулого тижня неодноразово ми бачили, на жаль, в ефірі телеканалу Life News принизливу ситуацію, коли каравани, які йшли на ротацію в Донецький аеропорт українських військовослужбовців, їх доглядали, в них забирали е, надлишкову, як, ну, як сепаратисти вважали, зброю. Як бійці до цього ставляться?
Та як ставляться? Вони говорять, що от я спілкувався з хлопцями, вони не приховують облич, там, я в сюжеті, в матеріалі їх покажу, вони говорять, ми на своїй території, на українській землі якось абсолютно, ну, чому ми, ну, їхня позиція така, чому ми повинні вестися на якісь умови від людей, які воюють проти українців на землі українців? То, ну, ну не, не, не розуміють, як можуть бойовики диктувати їм умови.
Скажи, будь ласка, а керівництво на місцях нічого не розповідає стосовно, стосовно того, як будуть розгортатися далі події? Тому що Донецький аеропорт утримується вже м, більше півроку. І війна позиційна, і ми просто втрачаємо елементарно е, потенціал військовослужбовців там.
Хлопці про це і говорять, що достатньо сил, вчергове наголошують, що достатньо сил, достатньо ресурсів для того, щоб, ну, можна було, грубо кажучи, там зачистити, щоб от ситуація в аеропорту якось вже розв'язалася. Але немає от цього наказу, якого от вони чекають. Ну, про це вони говорять відкрито, відверто. Тому говорять, що могли.
Як вони будуть Новий рік? Я перепрошую, може, дурне запитання.
Новий рік ви, ви побачите. Не дурне, нормальне запитання. У них є подарунки, у них є ялинка, ви її теж побачите. Ялинку, яку вони зрубали там, ну, знайшли недалеко від аеропорту, вона прикрашена в штабі, вона красива, ялинка чудова, і під нею навіть є подарунки. Я бачив сьогодні.
Забезпеченням, наскільки я розумію, і далі продовжують займатися волонтери в більшій мірі.
Е, та не те, що в більшій мірі, а сьогодні хлопці говорять, що це, ну, <laughs> десь відсотків вісімдесят. Те, що стосується побуту, в першу чергу, звичайно. Тому що сміються з того, що, от, розумієш, про воду я не хочу там вчергове нагадувати, нагнітати, але от хлопці кажуть, ми відчуваємо ідіотами, тому що, наприклад, від армії нам привезли тонну муки. На що нам тонна борошна в аеропорту? Типу, це як блинчики там пекти чи, чи що? Ну, а насправді от привезли тонну борошна. Для чого?
Ну, не знаю, там, може, хлопці в вільний від роботи час відкриють якусь приватну елітну пекарню там, чи ще, чи ще щось.
Ну так, хіба що.
Ну, я не знаю, я не можу це ні відповісти на це запитання, ні, ні коментувати, бо воно дуже риторично.
Та <laughs> я ж не, не, не тобі задаю.
І, направду, ну, тонна борошна, ну, правда, це якась, ну, не знаю, нісенітниця, ну, повна нісенітниця.
Це ідіотизм.
Добре, Тарасе, я тобі дуже дякую, ми будемо чекати від тебе на підсумковий матеріал із нетерпінням, тому що знаємо, що ти робиш дуже класні речі. Тарас Білка, журналіст громадського телебачення Запоріжжя, розповів нам про ситуацію в Донецькому аеропорті.